Наше місто було та позаліта. У кожного з нас тепер у руці дорожня валіза. У кожній валізі попіл зібраний під прицілом. Тепер навіть у наших снах пахне горілки. Жінки в нашому місті були дзвінки безпробожні. Їхні пальці вночі торкались базою. Дерева в місті були глибокі, наче жити. Церкви були по собі. Ми їх самі спали. Найкраще про нас розкажуть Могині Китай. Можеш із нами просто поговорити. Даруй нам свою любов, стискай лища. Тебе ж капелани вчили сповідувати і причащати. Розкажи нам, навіщо спалили наше місто. Скажи хоча б, що зробили це не навмисно. Скажи принаймні, що буде покарано винних. Скажи взагалі подасть щось. Чого не скажуть? Добре. Давайте розкажу вам, що таке втрата. Звісно, всіх винних чекає гідна розклада. І не виник вона, до речі, теж чекає потоку. Вона чекає навіть тих, хто взагалі ні при чому. Чому саме ви потрапили до темних подорож? Потрібно було уважніше читати книги пророків. Потрібно було обладнати пекельні діри. Для мирянина головне не бачити в дії символи віри. Пам'ятаєте, що сказано про роки, про білі терпіння? Про птахів, які падають на міста, мов каміння. Ось саме тоді і починається власне втрата. І ці там великі плани. Не будемо навіть розповідати. Яка між нами різниця? Як між переголосними голосами? Всі готові сприймати смерть, якщо це буде не з ними. І хто ніколи в цьому житті на мене розкладе? Я завжди говорю про це своїм, коли не маю чого сказати. Я не знаю нічого, про неминуючись спокути. Я не знаю, де вам жити і як вам буде. Я говорю про те, що кожному з вас властиве, якби ви знали, як нам усі не пощастило.